Ми приїхали. Йдемо зараз в готель «Старий Дуб». Сьогодні тут буде семінар. Зараз іду зустрічатися зі всіма нашими, кого давно не бачила. Покажу вам, по-перше, яка тут краса. Яка тут неймовірна краса сьогодні. Підемо. Зараз ми... А, наші якраз на сніданку.
Якраз на сніданку. Чи
Привіт! <laughs> Я нам ще зарано. Нам треба переодітися ще. Привіт! О, так, ми тільки приїхали. А, привіт! Рада вас бачити. Так. Добрий день. Слухайте. Чекайте, ще когось там я бачу і підемо ще, може, і на сніданок. Рада вас бачити.
Я до класу.
Ой.
Привіт. Ти що приїхав?
Тільки що, тільки що ми вийшли з автобусу. І ви там?
Ми приїхали на Баблакар.
Привіт. Катерина Миколаївна, привіт, ми вас раді бачити.
Все добре.
Та, все файно, ми автобусом. Я вас вже знімаю. Передаємо привіт. Може, ми зараз підемо ще поснідаємо. Так, так, бо ми рано виїхали. І ви передіватися ще будемо. Так що, отут у нас буде зустріч. <laughs> Семінар сьогодні. Так. Ще поприїжджає народу трохи. Так, ага, один зал, один зал це буде на дворі. Давайте я вам ще пройдуся з вами, а, покажу. Так, давайте ми з вами ще вийдемо. Пройдуся, покажу вам територію готеля. А, отут зараз зал справа, там у нас буде відбуватися міроприємство, а на першому поверсі. І ще в нас буде на третьому, то ми будемо на третьому поверсі. Добрий день. Так, бачите, територія готелю. Яка красива територія. Сюди аж хочеться приїхати, тут хочеться побути. Вона якась така, ця територія світла, легка.
Так, я йду зараз, ще хочу зайти, показати, може вам перейдуся, зайдемо на третій поверх, де знаходиться ще один зал. Це отут наверху, будемо підніматися на сходах на третій поверх. І там у нас якраз буде міроприємство. Ну що, я виключаю прямий ефір, включуся вже з залу і буду знімати для вас сьогоднішній семінар і результати. Всім бажаю гарного дня!